Добрий день! Продовжуємо нашу рубрику «Новини від податкової». А поки ми не почали, ставте лайк під відео та підписуйтесь на канал. Далі буде багато корисного. Нещодавно податкова опублікувала лист в форматі запитання-відповідь щодо звільнення від оподаткування П Д В операцій з постачання на митній території України електрогенераторних установок та інших товарів, що включені до переліку номер двісті двадцять чотири постановами дванадцять шістдесят та тринадцять сорок. І перше питання – це за яких умов застосовується режим звільнення від оподаткування П Д В у період з одинадцятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Режим звільнення від оподаткування П Д В, встановлений пунктом сімдесят один підрозділу два розділу двадцятого Кодексу для операцій з постачання на митній території України товарів, включених до підрозділу «Інше», розділу «Медичні вироби, медичне обладнання та інші товари, що необхідні для здійснення заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню, локалізацію та ліквідацію спалахів, епідемій та пандемії гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять, спричиненої коронавірусом SARS-ков два, переліку номер двісті двадцять чотири, застосовуються у такому порядку. З одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять другого включно операції з ввезення на митну територію України та або операції з постачання на митній території України товарів, включених до вищезазначеного підрозділу переліку номер двісті двадцять чотири, підлягали звільненню від оподаткування П Д В за умови дотримання вимог, встановлених у відповідній виносі до такого підрозділу та у примітці три до переліку двісті двадцять чотири. З сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого для застосування режиму звільнення від оподаткування П Д В, встановленого пунктом сімдесят один підрозділу два розділу двадцятого Кодексу, до операцій з ввезення на митну територію України та або операцій з постачання на митній території України товарів, включених до вищезазначеного підрозділу переліку номер двісті двадцять чотири, окремі умови, встановлені постановою номер дванадцять шістдесят, було скасовано. Крім того, з другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року підрозділ інше розділу «Медичні вироби, медичне обладнання та інші товари, що необхідні для здійснення заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню, локалізацію та ліквідацію спалахів, епідемій та пандемії гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять, спричиненої коронавірусом SARS-ков два, переліку номер двісті двадцять чотири, постановою номер тринадцять сорок доповнено новими товарними позиціями. Питання номер два. Чи залежить застосування податкової пільги від походження товарів, включених постановами номер дванадцять шістдесят та номер тринадцять сорок до переліку номер двісті двадцять чотири? І податкова надає таку відповідь. Ні, не залежить. Чи попередньо ввезені на митну територію України товари, включені до переліку номер двісті двадцять чотири постановами номер дванадцять шістдесят та номер тринадцять сорок, чи придбані на ній, їх постачання здійснюється із застосуванням режиму звільнення від оподаткування П Д В, встановленого пунктом сімдесят один підрозділу два розділу двадцятого Кодексу.
Питання три. Чи застосовується пільга з оподаткування до операцій з постачання товарів, включених постановою номер дванадцять шістдесят, до переліку номер дванадцять, номер двісті двадцять чотири, якщо такі товари були виготовлені, придбані в Україні або ввезені на митну територію України до одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року? Режим звільнення від оподаткування П Д В, встановлений пунктом сімдесят один підрозділу два розділу двадцятого Кодексу, для операцій з постачання на митній території України товарів, що включені до переліку номер двісті двадцять чотири, у тому числі постановами номер дванадцять шістдесят та номер тринадцять сорок, застосовуються починаючи з дати, з якої виникли підстави для застосування вказаної пільги, та незалежно від періоду, коли такі товари було виготовлено, придбано на митній території України або ввезено на митну територію України, зокрема до дати набрання чинності постановами номер дванадцять шістдесят та номер дванадцять вісімдесят вісім чи після такої дати. Питання четверте. Чи застосовується пільга з оподаткування до операцій з постачання товарів, включених постановами номер дванадцять шістдесят та номер тринадцять сорок до переліку номер двісті двадцять чотири, якщо покупцем таких товарів є фізична особа? Режим звільнення від оподаткування П Д В, встановлений пунктом сімдесят один підрозділу два розділу двадцятого Кодексу, для операцій з постачання на митній території України товарів, що включені до переліку номер двісті двадцять чотири, в тому числі постановами номер дванадцять шістдесят та номер тринадцять сорок, застосовується незалежно від того, якій особі, фізичній чи юридичній, здійснюється постачання таких товарів. Питання п'яте. Які умови та наслідки застосування режиму звільнення від оподаткування до операцій з постачання товарів, включених до переліку номер двісті двадцять чотири, якщо оплата товару, його ввезення на митну територію України та відвантаження покупцю відбулися в різних податкових періодах? Режим звільнення від оподаткування П Д В, визначений пунктом сімдесят один підрозділу два розділу двадцятого Кодексу, застосовується до тих операцій з постачання товарів, що включені до переліку номер двісті двадцять чотири постановами номер дванадцять шістдесят та номер тринадцять сорок, дата здійснення яких припадає на період, в якому існують підстави для застосування такого режиму звільнення від оподаткування П Д В. А саме у випадку, якщо повна попередня оплата або перша подія відбувається до наявності підстав для застосування режиму звільнення від оподаткування П Д В, то операція з постачання підлягає оподаткуванню П Д В у загально встановленому порядку. На суму такої повної попередньої оплати на дату отримання коштів постачальник повинен скласти податкову накладну з нарахуванням П Д В. На дату настання другої події, тобто відвантаження товару, податкові наслідки у частині оподаткування П Д В у платника не виникають.
Часткова попередня оплата, тобто перша подія, відбувається до наявності підстав для застосування режиму звільнення від оподаткування П Д В, то операція з постачання підлягає оподаткуванню П Д В у загальновстановленому порядку. На суму такої часткової попередньої оплати на дату отримання коштів постачальник повинен скласти податкову накладну з нарахуванням П Д В. У відповідній графі цієї податкової накладної має бути зазначена частина кількості товару, за яку було отримано часткову попередню оплату. Фактичне відвантаження у період дії режиму звільнення від оподаткування П Д В у межах отриманої часткової попередньої оплати, друга подія, не зумовлює у платника податкових наслідків у частині П Д В. На дату відвантаження товару понад обсяг отриманої часткової попередньої оплати, на неоплачену частину відвантажених товарів складається податкова накладна без нарахування П Д В. Перша подія відбувається в період наявності підстав для застосування режиму звільнення від оподаткування П Д В, то за такою операцією П Д В не нараховується, а вартість таких товарів визнається без П Д В. Питання шосте. Якщо покупцем сплачено аванс за товари, включені постановою номер дванадцять шістдесят до переліку номер двісті двадцять чотири до одинадцятого листопада, то чи повинен постачальник зменшити суму податкових зобов'язань з П Д В, а покупець суму податкового кредиту? Податкові зобов'язання з П Д В постачальника. Якщо попередня оплата, тобто перша подія за товари, відбулась до наявності підстав для застосування режиму звільнення від оподаткування П Д В, встановленого пунктом сімдесят один підрозділу два розділу двадцятого кодексу, то операція постачальника з постачання таких товарів покупцю підлягає оподаткуванню П Д В у загально встановленому порядку. На дату отримання від покупця попередньої оплати за товари постачальник повинен був нарахувати податкові зобов'язання з П Д В та скласти податкову накладну на покупця з П Д В і зареєструвати її в Є Р П Н у встановлені кодексом строки. Підстави для коригування сум податкових зобов'язань з П Д В у постачальника відсутні. Податковий кредит з П Д В покупця. Суми П Д В, включені покупцем до складу податкового кредиту на підставі податкової накладної, зареєстрованої в Є Р П Н, що була складена постачальником на дату отримання від покупця попередньої оплати за товари, коригуванню не підлягають. Питання сьоме. Чи нараховуються податкові зобов'язання з П Д В, якщо частина вартості обладнання оплачена до одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, а фактичне його постачання та оплата залишку його вартості здійснюється в період дії податкової пільги? На дату отримання від покупця часткової попередньої оплати за товари постачальник повинен був нарахувати податкові зобов'язання з П Д В та скласти податкову накладну на покупця з П Д В і зареєструвати її в Є Р П Н у встановлені кодексом строки. На дату фактичного відвантаження товару понад обсяг отриманої часткової попередньої оплати за неоплачену частину відвантажених товарів податкові зобов'язання з П Д В не визначаються та податкова накладна складається без П Д В.
Питання восьме. Який порядок коригування податкового кредиту, якщо ввезення на митну територію України чи придбання товару, включеного до переліку номер двісті двадцять чотири, відбулося до дати початку застосування пільги, а постачання в період дії пільги? Якщо товари, які включені до переліку номер двісті двадцять чотири постановами номер дванадцять шістдесят та номер тринадцять сорок, були ввезені на митну територію України платником податку або придбані на митній території України, та при їх ввезенні або придбанні було нараховано П Д В відповідно до кодексу, то платник податку за операціями з ввезення придбання таких товарів має право віднести суми П Д В, сплачені при такому ввезенні придбанні, до податкового кредиту за наявності належним чином оформленої митної декларації, зареєстрованої в Є Р П Н відповідної податкової накладної. При цьому, якщо товари включені до переліку номер двісті двадцять чотири постановами номер дванадцять шістдесят та номер тринадцять сорок, які були придбані на митній території України або ввезені на митну територію України платником податку з П Д В, а постачаються без П Д В у зв'язку із застосуванням режиму звільнення від оподаткування П Д В до операцій з їх постачання, суми податкового кредиту, сформовані відповідно до статті сто дев'яносто восьмої Кодексу, коригуванню не підлягають. Податкові зобов'язання з П Д В відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять Кодексу за такими товарами не нараховуються. Питання дев'яте. Який код пільги вказується в податковій накладній, що складається за операцію з постачання товарів, включених до переліку номер двісті двадцять чотири постановами номер дванадцять шістдесят та номер тринадцять сорок? Код пільги зазначається згідно з довідником податкових пільг, які затверджені Д П С станом на дату складання податкової накладної. Станом на перше десяте дві тисячі двадцять другого чинними є довідник номер сто одинадцять дроб один податкових пільг, що є втратами доходів бюджету, і довідник номер сто одинадцять дроб два інших податкових пільг. Довідники розміщено на веб-порталі Д П С у розділі «Довідники» підрозділу «Довідники пільг». Відповідно до довідника номер сто одинадцять дроб два операціям, що звільняються від оподаткування згідно з пунктом сімдесят один підрозділу два розділу двадцятого кодексу, присвоєно код сто сорок шістдесят п'ятсот сорок чотири. Отже, в податковій накладній, що складається за операції з постачання товарів, включених до переліку номер двісті двадцять чотири постановами номер дванадцять шістдесят та номер тринадцять сорок, в графі дев'ять табличної частини податкової накладної вказується код пільги номер сто сорок шістдесят п'ятсот сорок чотири. Додатково податково інформує. Проектом Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо сприяння відновленню енергетичної інфраструктури України, схваленим Верховною Радою України, пропонується запровадити режим звільнення від оподаткування П Д В до операцій з ввезення на митну територію України окремих видів обладнання, необхідного для забезпечення відновлення енергетичної інфраструктури України, зокрема й електрогенераторних установок.
На цьому все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.